Влада погрудила себе більше міліцію, повністю, наприклад, як дух цей народу, щоб за свої права, щоб мали нормальні якісні дороги, вони ж то сплачують кошти за автомобіль, відрахування дороги, вони то сплачують з першої реєстрації автомобіля. Тобто гроші є, а вони просто не застосовуються і не використовуються. Ось. І міліція постійно викликає тих людей на допит. Логічно, що люди в селах, в районах, їм це некомфортно, вони переживають і таким чином намагаються придушити. Міліція вже давно перестала бути там правоохоронною системою, більше це вже є суто владоохоронною. І доказ для цього, не треба далеко ходити, у Львові на вулиці Стрийській виділяють на будівництво нового офісу для міліції 47 мільйонів гривень, а на дороги цілого району з державного бюджету виділяють 43. Це субвенції, я говорю. Ну, просто порівняння. Да, для того, щоб було комфортно жити, для того, щоб працювати було комфортно. Ось, а справедливості я, наприклад, тут не бачу взагалі. Це мова йде про той фешенабельний офіс, на нього можна подивитися з прозорими вікнами, який буде на вулиці Стрийській. Що саме цікаво, на заяву в мене було 7 серпня, я про це заявляв, про цей офіс. До речі, жоден чиновник, чи мер міста, чи депутати, чи хтось з керівництва області не відгукнувся на цю заяву. Як забрали кошти на ремонт садочків, на ремонт шкіл і віддали кошти на будівництво фешенабельного офісу на Стрийській. Жодної відгуку я на це не почув. Це також зразу показує то, хто з ким співпрацює і хто кого обслуговує. Міліція народ чи міліція суто влада. На звернення мої особисті начальник міліції Львівської не відгукнувся. У мене є ряд питань безпосередньо до нього стосовно того, як виділили кошти, як виділили ділянку, як так він зумів переконати депутатів, які не люблять міліцію, щоб вони надали цю ділянку. І як так швидко всі прийшли погодження за 3 місяці. Взагалі, любий бізнесмен чи якась люба проста людина чекає на це 1,5 місяця, якщо не 1,5 року, кажу, якщо не більше. Ну, якщо подивитися логічно, я подивився чисто з точки зору такої. І користуючись нагодою, через вас, шановні журналісти, хочу запросити, чи як це правильно буде сказати, викликати пана Зюбаненка на зустріч. Він нас прийняв і дав відповідь разом спільно на ті питання, які от тільки що я озвучив. Чому хочу, щоб ми це спільно пішли зробили? Дуже просто, щоб потім не вийшло так, що я пішов туди сам, а потім скажу, що я впав, поламав собі там ребра, бо там слизькі дуже сходи в цьому старому управлінні, тому ми будуємо нове.
Тому є прохання, щоб ми пішли разом. Ну так просто люди навіть говорять, що там буває, так виходять після зустрічі з міліціонерами. Так? Подивимося, наскільки є відкрита міліція, чи вона взагалі готова до діалогу по таких гарячих питаннях, які озвучили. І ми дізнаємося, як починає змінюватися взагалі ця ситуація.